Вітаю вас у себе на каналі, друзі, і у нас з вами попереду, ну не попереду, а на даний час і на майбутнє до 29 вересня у нас з вами йде коридор затемнень. Я не астролог, але якщо у мене йде інформація, я завжди вам її готую. А цього разу я приготувала вам в форматі А4 майже 9 сторінок, тому все записала. Повірте, це не тільки оці можливості у місячне затемнення, у коридор, який відбувається, і в сонячні дні. Це попереду майбутнє кожного знаку зодіаку, кожної людини. Тому підлаштовуйтесь, придивляйтеся, вимагайте від себе більшого і намагайтеся пропрацювати, можливо, ті бар'єри. Комусь потрібно, можливо, усамітнитись для того, щоб порозумітися самим собою, поговорити відверто по душам, як ото кажуть. І майте надію, що всі складнощі, які вам даються, вони вам даються саме для того, щоб ви подорослішали, перевершили себе, своє майбутнє і здобули отой стан, коли ви розумієте, що я впевнений, я впевнена, я маю можливості, я знаю як, і я це зроблю. І так, друзі, буду читати все, що вам тут наклацала за оці дні. Чесно скажу, робила з двох разів, бо не вистачає часу. Так, починаємо. Дослухайте до кінця, тому що тут буде і про певні повноваження інших держав, і окремо про кожного знаку зодіаку. Тайм-коди не ставлю. Дуже дякую тим, хто приходить до мене на канал, відслідковує, ставить тайм-коди, допомагає мені пропрацьовувати, тому що дійсно не вистачає часу. І робота, і своя родина, і хочеться щось цікавеньке. Попереду дійсно дуже важливі такі нюанси, які по роботі ви скоро побачите. Це саме навчальні процеси. Так, не буду всіх затримувати. Коридор затемнень включно до 9 вересня. Що цікавого нам цей період принесе? Цей коридор затемнень, який йде в період від 7 до 22 вересня, багато в чому може бути без відповідей. Одне але. Воно дійсно запускає важкі процеси на всіх рівнях як духовного, виховного процесу буденності людини, так і для масштаба на рівні держав. Варто зазначити, що це події не тільки для нашої з вами держави, а й геть інших. Ми з вами відмічаємо тільки дати від 7 по 22 вересня, але варто виправити з точки зору майже непомітного людському оку. Багато в просторі енергії відображаються заздалегідь, формуються наперед та геть невидимі для людини. Це дійсно важко прийняти, а комусь усвідомити, що важливе відбувається без вас, тобто самої людини, а в проекції невидимих вимірів і все ваше майбутнє майже на 90% відоме заздалегідь. Тому я й гукаю кожного вас індивідуально на консультації вирішувати, а не плисти по течії.
Одне діло бачити точні дати, проекційні моделі складних подій на картах або на лінії рук, а інше відтворити все таким чином, щоб змінити власну долю та наперекір піти тому, про що ви заздалегідь знаєте. Це важко і, мабуть, для когось майже нереально від того, що вже і час згаяно, і встигнути сісти у потяг, який швидко їде, неможливо. Бо це дорівнює важким наслідкам. Комусь краще повірити у долю і сказати про себе, що важко або неможливо. А для декого це визначна мить у житті, і людина хапається, бореться, свідомо намагається подолати важкі процеси та добивається успіху ціною власної волі. Визначення має бути у голові людини. Або зараз, або вже в іншому житті. Це неймовірно складно, але майже на 80% діє, і вам варто завзято дивитись не в астрологійні показники, проекції різних методичних матеріалів, карт, або дивитися у відображення ліній рук, а намагатись приборкати власні страхи, викоренити власні погані думки, стати мотивованим, впевненим у власних силах та йти геть напролом у досягненні бажаного або мрії. Тому що астрологічні показники не всі вірні на 100%. Зміна градуса у 2% змінить геть все, що ви до цього бачили, і ви будете вже геть по-іншому дивитись на все, що бачили до цього. Показник градусів має вагоме значення, і ви в цьому в майбутні часи, і астрологи самі впевняться. Що стосується методичних робіт з картами, ви багато чого бачите і можете доповнювати. Але важко усвідомити, що варто мотивувати людину під час роботи з ними, а не навантажувати мозок знесиленої людини і підлаштовувати її на невпевнені дії. Та буде вам відомо, що мозок людини є визначеним, це сенсор мислення, нейронно-імпульсивний зв'язок і надшвидкий механізм, котрий підлаштує і візьме лише те, що варто його уваги. Коли б ви відчували небезпеку, ви б на рівні душі відзначали, де важливе і де варте уваги, а де просто проблема вартує вашого втручання і дій, і вирішення ситуації. Отож, варто проговорити про всі ваші курси, навчання, методичні матеріали та бути вільним у поглядах. Все дійсно існує, і навіть більше від того, що ви відчуваєте або бачите. Варто йти вивчати всі цікаві вам теми та не боятися, що вас за це заб'ють камінням, або ви десь щось не так зрозуміли. Користуйтеся досвідом, котрий вже мається, і не соромтесь говорити, коли б ви мали ще власні доповнення. Варто мислити позитивно, послідовно та аналітично робити певні висновки, котрі б для вас давали пояснення та моральне вдоволення. Для чого вам це все говориться? Для того, щоб ви жили своїм розумом і не боялися цього катастрофічного, про що вам багато хто говорить.
Давайте повернемось у світ матеріального та духовного. Цей коридор затемнень буде для вас неймовірно гарним, але й ганебним його важко назвати. У кожного знаку зодіака безмежні можливості щось покращити, виправити або внести у своє життя набагато гарнішого, ніж було у минулому. У ці світанки від 8 і включно до 29 вересня у вас буде бажання переглянути власне життя. І багато хто з вас нарешті вийде із замкненого кола та буде мати бажання нарешті дихати на повні груди. До 29 вересня буде відбуватись певна градація, котра буде давати вам час для нового повороту. У багатьох людей дійсно можуть виникнути важкі вирішення проблем, але вони не виникли за один день, вони багато років були вам відомі, ви з увагою на них сподивлялися, не маючи бажання або геть не вірили, що щось вийде, обернеться не під вас, а проти вас. То чому ж, коли ви все це бачили багато років і суто самі не звертали увагу, не вирішували або не бажали проблему переробити, ви будете відшуковувати крайнього або винного, на кого б змогли перекласти власну відповідальність на того, хто поряд або підтримував вас? Коли б ви мріяли повернути родинні зв'язки та примиритись з тими, хто для вас важливий, краще це робити до 29 вересня. Ці дні вирішальні для відновлення, або вам повірять і буде другий даний шанс, або ви на довгі роки усамітнитесь в образі і підете геть беззворотньо. Коли б у вас було бажання змінити геть навколо себе все, це варто вхопити цю ідею та кожної миті намагатись її відтворити та почати жити по-новому. Цей простір у часу вам завжди дається. Якщо б ми спостерігали цей коридор затемнень у межах державності, варто зазначити, що всі події виключно можуть відбуватись, як і колись, у межах останніх 9 років. Варто відслідковувати всі процесуальні події на рівні демократичного суспільства, можливі протиправні дії чинного законодавства стосовно багатьох, що може порушити спокій та внести дисбаланс. На рівні держави варто прислухатися до свого суспільства та допомагати їм, не порушуючи їх прав, щоб не було бунтарських настроїв у молоді або їхніх батьків на майбутні 2 роки. Цей перебіг подій по Урану може тримати всіх від декілька місяців до 9 років включно. І варто так йти, щоб не було болісно кожній душі і не було вищого правосуддя. Важко може бути до грудня місяця. Вибачаюсь, до грудня місяця. Особливо добитись справедливості, вирішального слова або дій. Невпевненість деяких політичних керманичів, згаяний час та безглузді слова за останні півроку зганьблять майже все, що було обіцяно до сьогодні.
Важко уявити, але вийде у нас вибороти своє право на існування та відстояти власну гідність у межах майже 9 років. І це не тільки про час та про війну, це про гідні партнерські угоди, виконання взятих на себе повноважень, залучення партнерів, вигідні інвестиції та про відведення військ від наших кордонів. Цей коридор затемнень ще багато відкриє новин, котрі будуть проти нас, але багато чого ми маємо довести у власній правоті та відбитись від кожного. У межах майбутніх місяців ми маємо віднайти спосіб та посадити за стіл переговорів тих, хто гальмує процеси та намагається загарбати наші землі. Варто зазначити, що постріл влучний таки має відбутись, і це дарує полегшення мільйонам людей. А Червона площа має вигоріти вщент і на протязі багатьох десятиліть навіть в подумках не бажати зла українцям. Виключення має бути за державою Америкою. Вона має всі важелі для консолідації, підтримки та забезпечення. Але, на жаль, мало дій, тільки гучні заяви у просторі. Проте вона дійсно може нам допомогти в майбутні дні і в подальшому. Головне, щоб бив Мордор. На даний час ви не бачите того, що може відбутись у майбутньому. Але багато вам батько говорив про те, що в вересні 25-го року з боку Білорусі можуть бути провокативні, ганебні настрої, і вони все ж таки а бити вас будуть. Що нам варто усвідомити, коли ворог говорить про вас, як про друзів, а сам гострив меча, варто оборонятись, бо залетить ворог як вітер і буде багато де бито. Варто проговорити про Польщу. Вона майже непомітно перейде в режим мобілізації, і коли ви багато чого собі бажали мати там, варто відмітку вересень 25-го року помножити на 2. Тому що коли пройде вересень, активність ваших партнерів може бути ганебною, і в більшості випадків все, що б не залетіло до меж з Білорусі, буде відбито або вами, або братами-поляками, а от НАТО може прикрити очі та довго дивитись на все, поки не прилетить до Литви. В бік Литви може бути більше уваги, тому що межі підступно поступово будуть перевірятись на те, що де і хто, як буде реагувати або на всі викиди Орди. Варто додати, що дії ООН також можуть бути мовчазні, допоки не вийде в брифінг Нетаньяху. Коли б у вас було багато грошей в державі, варто розробляти модеми, тобто маленькі дрони, котрі б відбивали, як на магніті, кожного мопеда та діяли в межах області, а не міста. Вони майже готові, а от виробництво варто запускати як можна швидше. Бо в майбутні декілька місяців ці варвари можуть подвоїти їх на вас вдень і вночі. Коли б ми говорили про море, варто говорити тихо і важко, тому що Мордор готовий власними морськими дронами бити крізь воду, за цим варто стежити.
Коридор затемнень принесе багато всього гарного, витонченого та визначного таким знакам, як Козиріг, Водолій та Діва. Вам варто багато вимагати від себе і не зволікати, коли б ви мали багато ідей, наробіток або домовленостей. Варто зазначити, що у водоліїв багато бажань та неодмінно вони мають бути реалізовані. Варто зазначити, що вам важко інколи підвестися з ліжка, але вимагайте від себе навіть тоді, коли надто важко, і у наступні декілька місяців ви будете реально бачити ваші наробітки. Ваші зорі над вами, глядіть на них та дякуйте Богові, що у вас є все і навіть більше. Коли б ми говорили про такі знаки, як Діва, вони багато всього собі можуть ставити за мету, а от їх самих інколи не вистачає. Візьміть декілька днів на відпочинок, виспіться, погуляйте, і ваша діяльність знов може надати вам морального задоволення та бажання щось відтворити та запустити. У вас має змінитись доля у майбутньому, тому варто ще багато попрацювати, щоб забезпеченими бути в майбутньому. Варто зазначити, що в козирогів може відбутись перелом у баченні. Ви багато всього говорите, будуєте, але в своїй голові. Коли б вам віднайти можливості, партнерів або сісти та й підрахувати, ви б визначились набагато легше. Варто діяти, коли дається змога, а от бар'єри, котрі ви маєте, вони безпосередньо у вашій голові. Задайте собі курс та йдіть нарешті у вільний простір. Для тих, хто не впевнений, але бажає повернутися на колишнє місце роботи, дійте, але не в кожного це вийде. Коли б ви були впевнені і все одно намагались поновитись в роботі, варто діяти в межах коридору та до 2 жовтня. Вам дати від 9 жовтня дадуть набагато більше від вашої уяви, і варто вам попіклуватись про власну безпеку. Це для кожного знаку зодіаку. Варто додати, що це можуть бути важкі дні або ночі від обстрілів. Це для кожного зараз говорю. По кожному знаку зодіаку варто пройтись, але потрошечку, друзі мої. Овни, намагайтесь відстояти власні бажання та ніде не говоріть поганого про ваших колег, батьків або коханих ваших. Вам варто більше увагу приділяти відпочинку та побалувати себе тим, що вам дійсно давно хочеться. Можливо, це буде придбана гарна річ, але вона буде вам настільки до вподоби, що ви будете радіти, як мала дитина іграшці. Тільці, варто вдатись до мудрості та добавити грошей для подарунків. Ваші власні ідеї можуть бути не такими, як ви їх бачите, але ваші кохані будуть говорити вам дякую довго, коли б ви подарували їм те, про що вони бажають. Головне, майте розуміння, тільці, балувати жінку варто, але не кожного разу, щоб не було важко в майбутньому.
Далі, для близнюків поради. Придбайте собі однокімнатну квартиру, і ви будете все життя дякувати за неї. У вас йде межа у затемнення, і вам дається можливість небагато, але все ж таки накопичити грошей. Вам варто кожну копієчку берегти та намагатись придбати собі хоч невеличку, але квартиру. Бо пройде час, і вітер розвіє ваші гроші. Бажання та вже змарніле все. Варто брати все та берегти, бо в майбутньому вам буде важко, коли б ви не мали накопичень. У вас увага на збереженні грошей та на невеличке придбання нерухомості. Далі. Терези. Вам інколи вважається, що у вас не вистачає сміливості, віри в себе, та десь ви скуті у розмові. Варто вам сказати, що прийшов час позбавитись комплексів та допомогти собі знов відродитись та почати нове життя. Для цього вам варто сісти та поговорити з власними рідними або друзями, які б вам допомогли позбавитись цих комплексів. Вийде у вас все, але варто читати багато книг, мати аналітичні здібності та йти на навчання, котре б вам було до вподоби. Раки. У вас мить відлюднення може відбутись до 29 вересня. Варто поговорити наодинці з власною душею, подругами або рідними, щоб ви з полегшенням почали дихати. Ваші муки тимчасові, і вам варто відпочити один місяць. Коли пройде жовтень, ви геть по-іншому можете дивитись на все, що відбувається у вашій родині, роботі, бізнес-партнерстві. Варто брати відпустку та поїхати ненадовго, але відпочити морально. Далі. Леви. Ви маєте багато всього у вашому багажі та досвіді. Єдине, що чого вам бракує, це грошей та сміливості. Вибачте, але варто усвідомити, що вже вкрай важливо щось відтворити, що вже вкрай важко щось відтворити, як це було колись. Але ви і гадки не маєте, яким може бути гарним ваше майбутнє, коли б ви наважились та пішли проти течії. Вам варто в кінці вересня піти на навчання та змінити щось у своїй діяльності, професії, авторитарності, бо ви багато про що думаєте, а от дійти до чогось одного вкрай важко. Варто вирішити, де і ким ви себе бачите, від того і новий шлях у вас повстане. Варто йти на нові навчання та добиватися від себе більшого. Бо коли пройде місяць грудень, вам вже набридне все і ви будете довго ображатись на кожного, що вони вчасно вас не підтримали. Бережіть малих дітей коло вікон, і це стосується кожного. У когось поверх високий, а у когось вікна биті можуть бути від дронів. Це надважливо для вас. Далі, скорпіони. Ви самі собі хазяйва. Вам варто вибирати з-поміж усіх можливостей, чим ви будете в майбутні роки займатися, або де і на кого працювати. Вирішувати вам, але вкрай важливо йти навчитися, коли б вам на це давалась змога.
Відродіть свій стан, забезпечуйте себе самі та живіть у вільному просторі, намагаючись працювати, власне, на себе самостійно. Ви здивуєтесь, але багато хто з вас на майбутнє дійсно буде бажати відділитись від багатьох та піти власним незалежним шляхом. Єдина умова – будьте вдячні, скорпіони, коли б вам хтось у важкі часи допомагав, бо в даний час у вас багато тих, хто б від вас забрав. Неймовірний коридор для дівчат та юнаків, коли б ви були у віці, вам також дається змога переробити власне майбутнє. Вірте у власні сили та не бійтесь займатися чимось новим та гарним. В добру путь вам, скорпіони, ви ті, хто пройде скрізь та повернеться до власної душі. Ваші діти – це ваше бомбосховище. Вони за вами і в огонь, і в воду. Пам'ятайте про це. Але коли б у вас ще не було діток, ваше ще попереду. Стрільці, ви неймовірні, обізнані та багато чого малось у вас у житті. Вирішуйте або не вирішуйте, а знайте, батько відведе від вас біду та допоможе вийти вам у важкі часи, та допомога буде вам вчасною. Вірте у краще майбутнє, будуйте власні мрії та вірте, що ви дійсно зможете все це забезпечити. Вам варто багато уваги приділяти вашій вазі та корпусу. Йдіть до атлетичного клубу або басейну та відновлюйтесь. Варто добавити, у даному році у вас може відбутись не одна гарна новина. Від зміни автомобіля до придбання власного житла. Варто вірити у найкраще, планувати та загортатися, бо в майбутнє 9 місяців вам варто йти тихо та відверто кажучи, гарно. Коли б у вас було багато грошей, придбайте собі невеличкий двір десь неподалік від міста, і ви довго будете дякувати Богові за такий ласий шматочок. Далі рибки. У вас мить в коридорі, коли ви багато чого бачили, а от мало про що говорили. Затемнення, котре відбулося, надало вам впевненості, а от інші показники у коридорі та на протязі багатьох років будуть вам давати, власне, багато роботи, грошей та впевненості. Варто вам усвідомити, риби, коли б ви багато віддавали кожній людині в поясненнях, добробуті, пораді або допомозі, вам би Господь подвоїв це все. Варто бути вдячним вам, риби, за всі роки, які ви прожили, простраждали або здобули щось, бо в ці майбутні коридори, котрі ще будуть відбуватись у майбутні роки, ви будете багато чого в своїй долі бачити гарного. Вдячність майте та йдіть вчіться, бо батько вам подарує багато всього гарного в майбутньому.
У кожного буде по-різному у знаків риб, але варто вам будувати власне майбутнє, не підглядаючи за кимось, а варто вам будувати власне майбутнє, котре буде для вас щасливим та гарним. Коли б у вас були домові вдома, і ви їх неодноразово помічали, говоріть з ними. Вони мають вас попередити про ті події, котрі у майбутньому можуть до вас підійти. Домовий завжди приходить до того, кого береже або любить, і він вам несе події, котрі можуть бути важкі. Домові зазвичай добрі та тихі, але в рідких випадках можуть бігти або сидіти коло вас, щоб ви звернули на них увагу та поговорили з ними, відчули їх. Не нехтуйте допомогою домових, вони ваші помічники у деяких випадках, особливо коли господар добрий та гарний дім. Друзі мої, багато роботи зробила, маю надію, що вам кожна порада відгукнеться, прислухайтеся, чекаю на ваші коментарі, чекаю, коли вам потрібна допомога на особисті консультації. Майте бажання, змогу завзято самостійно розвиватися з тими книжками, з тою роботою, яку я вам пропоную за останні періоди часи, вона вагома, має великий внесок. І коли ви хоч одну книжку прочитаєте, ви зрозумієте, про що йде мова. Не хочу багато говорити вам, але краще один раз почитати і збагнути, що все ваше майбутнє керується завчасно, і все, що ви маєте, це, влучно сказати, ваша доля, і вам її вирівнювати, доповнювати та прикрашати. Всім гарного дня, до зустрічі!